Вас вітає дошкільний навчальний заклад комбінованого типу «Ясла-садок Світлячок» Бориспільської міської ради Київської області. До вашої уваги фрагменти роботи дошкільного закладу з театралізованої діяльності. Театралізоване мистецтво посідає особливе місце серед інших видів, тому що гармонійно поєднує літературу, музику, архітектуру, живопис, скульптуру, хореографію, вокал, акторську гру. Тому в усіх групах нашого садочку є куточки театралізованої діяльності, де діти можуть проявити себе в різних ролях, перевтілюючись в того героя, яким їм найбільше до душі. Читання цікавих, яскравих, динамічних творів спонукає малят інсценувати знайомі казки. Вміло поставлена театралізована діяльність заохочує до читання та обговорення нових творів. Так, в групі раннього віку «Веселка» малята дуже полюбляють дивитися театр чашок, який їм організовує вихователь Коротенко Наталія Василівна. В молодших групах «Колосок», «Зіронька», «Подоляночка» педагоги використовують різні види театралізованої діяльності: пальчиковий театр, театр топотушок, ляльковий театр тощо. Дітки із задоволенням приймають участь у спільних іграх-імітаціях, повторюючи за вихователем дії та рухи, окремі рядки з казок та віршів, сприймають та розуміють прочитане вихователем. Через ляльку малята проявляють ті емоції, які вони зазвичай не можуть проявити в звичайному житті. В середніх групах «Буратіно», «Дзвіночок» дітки жваво й емоційно починають виконувати ролі в театралізованих іграх. Малята розвивають свою спостережливість, емоційне сприйняття, вчаться співпереживати, коректно висловлювати власні емоції, застосовуючи доречні інтонації, жести та міміку. Артистична діяльність виховує у малят впевненість у собі, спонукає відзначати не лише власні успіхи, а й досягнення інших.
Залучаючи старших дошкільнят до театралізованої діяльності, педагоги нашого садочку звертають їхню увагу на високу роль мистецтва у житті людини і суспільства. Пояснюють, що мета акторів не розважати глядачів, а духовно збагачувати їх. Для дітей театралізована гра – це завжди натхненне дійство, у якому вони можуть розкритися, відчути радість від спілкування з глядачем та однолітками.
Я півник півник золотистий, маю горло голосисте. Маю я свою сім'ю, круть і верть, я їх люблю. Я круть, мишеня веселе, кручусь біля хати, дуже люблю танцювати і пісні співати.
Довго лисиця пильнувала, вже й миша з мишенятами їсти похотіли. А вона сидить. От і надумала мишка злякати лисицю. Вона їй каже з нірки.
Лисичко, тікай, бо вовк із лісу біжить.
А лисиця собі посміхається. Миша знову озирається з нірки.
Лисичко, тікай, бо мисливець іде з рушницею.
А лисичка лише посміхається. Тоді миша як крикне.
Лисичко, вовк до твоїх лисенят в нору поліз.
Лисиця й побігла до своїх лисеняток рятувати їх.
Хто боїться вовка злого, лиш не троє поросят. Ми його провчили строго, щоб не смів лякать малят.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, заспівай. Я по засіку метений, на сметані зроблений. Я від діда утік, я від баби утік і від тебе втечу.